Штукатурно-шпаклювальна станція Pro дев'ятсот двадцять, оснащений двома компресорами по два циліндра. Потужність його три і шість кіловата, продуктивність двадцять літрів на хвилину. Це та річ, яка вам потрібна в роботі. А зараз поговоримо з сумішами, якими він працює. Працює з такими сумішами, як шпаклівка та штукатурка на гіпсовій, вапняній, цементній, вапняно-гіпсовій та вапняно-цементній основі з фракцією до двох міліметрів, декоративи, вогнезахист, побілка, поліуретан, гідроізоляція. В комплектацію входять два шланга по десять метрів, один на подачу суміші, другий для повітря, два пістолета, додатково три сопла змінних. Хочеш такого ж помічника? Пиши нам в Дірект або переходь за посиланням.